До 300-річчя видатного сина України Григорія Сковороди українські митці створили щорічник, у якому зібрані найвідоміші рядки його поезії. Хоча рашисти цієї весни і поцілили ракетою у музей українського філософа, внаслідок чого вигоріли всі експонати, знищити творчість їм не вдасться.
Так російські військові борються з українською культурою. Ці кадри облетіли всю Україну після того, як в ніч проти 7 травня ворожа ракета вщент знищила музей українського філософа Григорія Сковороди на Харківщині. Тієї ночі поранення дістав охоронець музею. Цінні експонати, що були у приміщенні, вигоріли вщент. Вцілів лише пам'ятник.
Постійно, планомірно знищувалося все, що підтверджувало, що українська держава і українська нація, вона розумніша, древніша і важливіша, чим Росія. Їм не потрібна українська культура, їм потрібно це все знищити для того, щоб просто насадити свій лад і свою політику загарбницьку.
Взимку Україна відзначає 300-річчя видатного поета. Тому історики, філософи та діячі культури до річниці випустили щорічник, у якому зібрано сотні найвідоміших рядків з поезії Григорія Сковороди.
Це наш сковородинівський щорічник. Ви знаєте, в цьому сковородинівському щорічнику на кожний день зафіксовані наймудріші висловлювання Сковороди. Це більше тисячі афористичних висловлювань. Тут історія життя Григорія Савича і найцікавіше його зображення, малюнки українських художників, меморіальні об'єкти. Ми повинні належним чином і відзначити місце, роль Сковороди в українському світі, очищаючи Україну від російського світу.
Таким чином українські діячі зберігають пам'ять про Григорія Сковороду. Він завжди цінував людей за їхні душевні якості, зневажав зло, оспівуючи волю та ставлячи її понад усе. Саме через це музей Сковороди і став ціллю для російських загарбників.
Б'ють по болючих точках, дивіться, б'ють по бібліотеках, б'ють по музеях, б'ють по церквах, б'ють по школах. І я думаю, що це не випадковість, тому що вибивання наших якби цінностних таких маячків – це, ну, спроба деморалізувати нас. І тому ми повинні сьогодні, думаючи про фронт, про Збройні сили, яким всіляко підтримати, не забувати оці наші маячки світоглядні, бо якщо по них б'ють, значить вони дуже важливі.
Спілка українських діячів та керівництво музею вже шукають інвесторів для його відновлення. Після перемоги цей об'єкт буде одним з перших у черзі на відбудову. Владислав Круглов, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV. Єдині новини.